Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Всім привіт, мене звати Петро, я алкоголік. Дозвольте зачитати кілька коротеньких історій із книги «Прийшли до переконання». АА – це філософія. Релігія, строго кажучи, це явище божественного порядку. Вона спрямовує людину у її взаєминах з вищою силою, обіцяє нагороди та покарання після смерті. Філософія створюється людиною. Вона спрямовує людину у її стосунках із собі подібними та обіцяє нагороди та покарання ще за життя. АА, на мою думку, це філософія. Якщо ми, алкоголіки, будемо дотримуватись філософії АА, то зможемо знову знайти розуміння тієї релігії, якою слідували раніше. Меріленд. Інша сторона. Якось на зборах я заявив, що абсолютно все в програмі АА, за винятком духовності, просто таки виводить мене з себе. Після зборів один із членів групи підійшов до мене і сказав: «Мені сподобалось твоє зауваження про те, що тобі подобається програма. Все в ній, крім її духовної частини. У нас є небагато часу. Чому б нам не поговорити про цю її іншу сторону?» На цьому розмова припинилася. Модесто, Каліфорнія. Щось. Я працюю радистом на танкері. Тверде й остаточне усвідомлення того, в якому стані я перебуваю, і вихід з нього прийшли до мене, коли я самотньо сидів у каюті з улюбленою пляшкою. Я вголос попросив у Бога допомоги, хоч і говорив тихо, наче тільки для себе. Несподівано в приміщенні виявилось щось, що принесло особливе тепло, приглушене світло, що змінилося, і величезне почуття полегшення. Хоча я був не надто п'яний, я все ж таки сказав собі: «Ти знову напився», і пішов спати.
Тим не менш, вранці, при світлі дня, це щось залишалося зі мною. Похмілля у мене чомусь не було. Я зрозумів, що просив, і отримав. З того часу я не п'ю спиртного. Коли б у мене не було бажання випити, я починаю думати про те, що зі мною сталося, і все стає на свої місця. Інтернаціоналіст АА. Бог знайшов мене. Я впевнений, що не знайшов Бога, а Він мене. Це скидалось на те, як дитина вчиться ходити. Він намагається підвестися, але знову і знову падає. І найкраще не допомагати йому доти, доки він не усвідомлює, що не може зробити цього самостійно і не простягне руку. Я потрапив у такий стан, що мені вже не було куди звернутися. Я був на межі повного розпачу. Тоді і тільки тоді я справді чесно і просто попросив у Бога допомоги. Він одразу ж прийшов до мене, і я відчув його присутність, як відчуваю його і зараз. Нешвіл, Теннессі. Під Богом. Бажання пити зникло і ніколи більше не поверталося після того, як я зробив третій крок. Це сталося під час жахливого шторму у північній частині Тихого океану. Про це і розповідати особливо нема чого. За визначенням Ллойда із Лондона, командир на кораблі – це капітан під Богом. Інтернаціоналіст АА. Єдина реальність. Я дуже втомився безцільно блукати у мріях, але моє «я» продовжує повертати мене до них. Для мене єдиний вихід із цього стану – Бог. Він – єдина існуюча реальність. Решта має починатися з нього. Інтернаціоналіст АА. Внутрішній голос. Задовго до того, як тиск і скиглі з боку інших у зв'язку з моїм зловживанням алкоголем вплинули на мене, нудний голос моєї свідомості, внутрішній голос правди сповістив мене про те, що я втратив контроль над алкоголем, що я безсилий. Тепер я знаю, що внутрішній голос – це голос Бога, як я його розумію. Оскільки, як мене вчили з пелюшок і як це підкреслює АА, Бог або добро виходить із кожного з нас. Лейквуд, Огайо. Жива частина АА. Бог – жива частина АА. Я відчуваю його присутність, коли заглядаю в очі, що співчувають оточуючих. Його найбільший заповіт «Люби ближнього, як самого себе» є, на мою думку, головною метою АА. Мерісвіль, Огайо. Дякую.